Доброго дня, мене звати Мирослава Новосільська, я лікар-трансплантолог, трихолог та дерматолог. І для своїх пацієнтів в клініці я рекомендую засоби фірми Oxford Biolabs для стимулювання росту волосся, вітаміни для росту волосся, а також чудові вітаміни для шкіри та нігтів. А для тих, хто хоче покращити свій колір, та ті, хто практично зовсім сиві, використовуйте Melaniq®. Найкращими засобами для домашнього догляду за шкірою голови та волоссям є шампунь та кондиціонер від лабораторії Oxford Biolabs. Всі ці засоби виготовлені під ретельним контролем якості в Німеччині.